Всім привіт! Переможець мені так і не відписав за це все барахло. Да, тут вже часобот появився, зошит, поні. Да, тому новий переможець ось. Сподіваюсь, він напише. Будь ласка, напиши. А ми переходимо далі. Тут все попадало. Ну нічого. Так, а далі у нас посилка з Покестопу, Покецентру. Дивіться, яка вона гігантська. Я не знаю, що Володимир замовив. Вона навіть в кадр не влазить. Це просто жесть. Я коли її забирав, я був шокований. Думаю, що вже Володимир вже трохи свихнувся. Ну, ми зараз глянемо, що тут у нас. Сподіваюсь, тут щось круте. Хіба з покецентру може бути щось не круте? Опа. Опа. Хо-хо-хо, блядь. Що тут? Срань. Піни. Он з покецентру. Дітьониші, мої жінки. Дітьониш жінки, полудітьониш жінки і жіночка. Вау! І вони всі в формі пікачушек закльопки. Бачите. А made де? Made in China. Ну, хто б сумнівався. Ну, вони прям виглядають як божественні. Так, що це у нас таке? Тут повинен бути ніштяк. І ніштяк нарешті приїхав. Поїде тут. Блядь, вона така важезна. І це безкоштовна монета. Ви що? Дивіться, яка вона. Вона велика і вона мега важезна. Грамів 50. Я вам скажу. Однаково, може це навіть важче. Це жесть. Це щось неймовірне. Вона ще й можете почути. Вона прям мощь. One coin. І тут у нас якісь папірці. Це сюди.
І тут у нас Lightning. Що тут? Гірлянда, ілюмінація. Генгар, ектоплазма. Да уж. Ну давайте дивіться. А, воно запаковано. Чик. Що у нас тут пишеться? Тоже Made in China. Ну, хто б сумнівався. І... Ух ти, блядь. Ух ти, блядь. Ух ти, блядь. Оце срань. Дивіться. Ось такий. Це гірлянда. І тут треба батарейки. Угу. Ну, давайте за батарейками схожу. Я взяв батарейки. Нічого не рекламую. Так, як тут його? От так от. Чи навпаки, ні. Ні, навпаки. Так, виключаємо світло. Так. Ектоплазма. Ектоплазма. Ви бачите цю ектоплазму? Давайте я сховаю. А ну, ще треба світло вимкнути. Треба їх сховати з унітаза десь сфотографувати. Тобто з туалета. <laughs> Ну це прям жесть. Так що, ось отак от. Ось такі ніштячки. Дивіться, як вони класно світяться. О, дивіться. Що ти вже фокус збив? О, який він фокус налаштував. Що? Ось так воно виглядає. Вау. Тепер у Володимира буде справжній Halloween party. Так що будемо йому їх відправляти.
Ну, всі працюють, і я задоволений. Прям неймовірна цяцька. Так що, дякую, що подивилися. Ось такий маленький закуп. Ось таке. Ось таке. І давайте ще такий листок. Тут є три картки. Поїхали від Богдана. Дивіться, який динозавр тут. Чи дракон, як кажуть. Давайте його врятуємо. Хоп. І тут аж три картки в одному. Богдан, що ти натворив? Угу. Тут моя Малоетта, Мелоетта і лазер. Опасний лазер, так що небезпечно. Дивіться, як він мерехтить. Ось такі три картки приїхали. Так що дякую, що дивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.